Майже тисяча чотириста дітей із особливими потребами проживають у Луцькій громаді. Аби соціалізувати їх та трохи розвантажити їх батьків, у центрі Луцька відкрили дитячий простір. Він обладнаний сучасними засобами для розвитку та розваг. Тут працюватимуть педагоги, дефектологи, психологиня, сурдолог. Із міського бюджету на це не витратили жодної копійки. Кошти – мільйон гривень вдалося залучити від іноземних партнерів. Натомість міська влада надала приміщення площею понад вісімдесят квадратів.
Було дуже багато запитів щодо нас щодо надання в оренду цього приміщення, але таких приміщень комунальних, які знаходяться в центральній частині міста, на такій жвавій пішохідній вулиці, і транспортна доступність хороша, їх є дуже мало. І у нас виникла така ідея відкрити такий простір для дітей. На превеликий жаль, кількість діток, які потребують нашої особливої уваги, особливого підходу, вона збільшується, і кількість соціальних послуг, які надає і від яких, скажімо, батьки потребують надання цих послуг, наше управління для дітей, сім'ї і молоді, воно збільшується, і збільшується кількість таких діток. Тому чудово, що є ще одне місце, де ці дітки зможуть соціалізуватися, де вони зможуть перебувати, вони зможуть розважатися, вони зможуть розвиватися як особистості, творчо, естетично, і зможуть тут проводити свій час. І ну, однозначно, що це трошки легше буде батькам.